Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царе Небесний, Утішителю, Душі істини, що
всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З неба зішли благодать життєдавче, і воду освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творить чудеса, яким нема числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякалися і затривожилися безодні, та зчинилося багато шуму. Твоїх шляхів у морі і стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого втілено, і зшестям на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді, і Твоїм отцівським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе нині ми, недостойні слуги Твої, покірно молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю і небесним благословенням благослови І очисти, і освяти її, даруй їй благодать благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, проганяє бісів і всі підступи і хитрощі їх, і вчини силою діянням благодаттю Пресвятого Духа, щоб вона була усім слугам Твоїм, і що її з вірою п'ють, приймають нею, окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням чеснот, зціленням недуг, а домівкам і всякої місцевості, освяченням і благословенням, відігнанням згубного і всякого злотворного повітря і здобутком ласки Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, Тобі славу віддаєм з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що води йорданські явленням Христа освятив, і благословив всіх нас, що через свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитися Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона на здоров'я душам і тілом, бо Ти є освячення наше, Тобі славу віддаємо з предвічним Отцем і пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій. Радуйся, благодатна Богородице Діво, Бо з неба засяяло сонце правди, Христос Бог наш, який просвічує грішним в темряві. Веселися і ти, старче праведний, прийнявши на свої руки Спасителя душ наших.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Влади, що з небуття все створив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона, покірно молимось ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душі тіл, на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням благословенної Вседіви Марії, молитвами всіх Твоїх святих, зволь благословити і освятити для цих людей, які бажають їх побожно носити і Тебе оспівуючи, славити, і чуючи голоси святих Твоїх небес, від престолу величі Твоєї, будь милостивий до всіх, що до Тебе взивають, яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти є благословений з пресвятим благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Ти нинішнього дня у святій Твоїй церкві єдинородного Сина Твого поклав на рамена свого Симеона, і ми Твою щедрість призиваємо. Ці свічки, що їх ми слуги Твої приймаємо і носити бажаємо, на велич імені Твого зволь благословити, світлом небесного благословення запалити. І нам, що їх і Тобі, Господеві Богу нашому, приносимо гідно запаленим святим вогнем Твоєї любові, удостоїтися війти до святої слави Твоєї, бо Ти святий єси Бог наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, світло істини, що просвічуєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, вилий своє благословення на ці свічки і освяти їх світлом Твоєї благодаті. Зволь же, милосердний, щоб ці світла, засвічені невидимим вогнем, проганяли нічну темряву, а наші серця, просвічені невидимим вогнем, тобто світлістю Святого Духа, оминули сліпоту всяких гріхів, щоб очищеними очима душі ми могли бачити те, що Тобі є миле, і для нашого спасіння дуже корисне, Щоб, перемігши темні підступи цього світу, удостоїлися дійти до нескінченного світла, бо Ти є спас наш, Тобі славу віддаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Всемогутній предвічний Боже, Мойсеєві слузі Твоєму Ти наклав перед лицем Твоїм на світло поставити чисту оливу.
Кропила принести? Кропила.
Благословення Твого благодать ласкаво злий на ці свічки, нехай вони так несуть світлість у людей назовні, як Твоїм даром світло Святого Духа перебуває всередині наших думок. Через Господа нашого Ісуса Христа, бо Йому належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Господи Ісусе Христе, що нинішнього дня в єстві тіла нашого через батьків явився в церкві між людьми, Тебе побожний старець Симеон, просвічений світлом Духа Твого, пізнав, прийняв і благословив, подай милосердний, щоб ласкою Твого Святого Духа, просвічені і навчені ми справді Тебе спізнали, вірно любили. Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Що без отління Бога Слова породила. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в обіймах праведного Симеона зволив спочити спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Отця, Сина, Святого Духа. Благословляється, освячується свічки, це покропом Йордан. Отця, Сина, Святого Духа, хай Господь Бог благословить. Близько до себе не тримайте, бо віск іде на вас.
Серці, серці дитини, ти наше сонце, життя і рай, Витай між нами, Христе, витай, витай між нами, Христе, витай, нехай радіє душа Витай, ти наше сонце житай. Хай ця хвилина раєм нам стане, хай нашу душу.